Так, а сьогодні почнемо нарешті обіцяну алгебру. От. Яка алгебра нам потрібна? Нам потрібні поліноми. Ви вже трішки знаєте, що таке поліноми. Повинні були трішки знати, що таке поліноми. От. Сьогодні ще трішки дізнаєтесь. Значить, нащо воно нам? Тому що, як виявляється, і ви потім це побачите, за допомогою поліномів можна буквально описувати комбінаторні конфігурації. Не тільки поліномів, ще й рядами, тобто нескінченними поліномами. От. І воно прям дуже красиво описується, і потім, власне, усі всілякі кількості різних комбінаторних конфігурацій берете, значить, поліном, в нього одиничку підставляєте, і хоп! А якщо не підставляєте, то воно, скажімо, все розбивається на класи, і кожен клас відповідає своєму степеню всередині поліному. От. Тому нам ці методи потрібні. Вот. Ну, значить, давайте. Значить, нехай у нас буде якесь поле F. Значить, поле характеристики 0. Тобто, зазвичай це дійсні числа, часто комплексні числа, іноді раціональні числа. Багато речей, які використовуються, вони для полів простої характеристики працюють, ну, типу для FP, так? Вот. Для полів, які характеристика проста, а розмір P в степені m, там починаються свої нюанси. Для кілець нюансів ще більше. Вот. Хоча в загальному випадку алгебраїчні методи в комбінаториці розглядають поліноми над кільцем довільним. Вот. <clears throat> Так, значить, що ми хочемо сказати? Що у нас є поняття одночлен або моном. Значить, це вираз А помножити на x1, помножити на x2, помножити на xk, де А коефіцієнт з нашого поля, скаляр, так? А x1, x2, xk – це позначення для змінних. Значить, змінні є формальними об'єктами, це просто якісь елементи, які не належать нашому полю. Так? Лежать поза цим полем. Так, ну звісно, я молодець. А тепер домальовуємо тут К1, К2, так, і К. Все, пішов розніс. Давайте так зробимо.
Можна ще ж ікси в степені підносити, як я міг про це забути. От. Ну, степені, відповідно, від нуля до скільки захочете. Так, бу-бу-бу-бу-бу. Єдине, що якщо ми покладаємо степінь дорівнює нулю, ми просто цю змінну з монома викидаємо і все, і не дивимося на неї. Так? Тобто в загальному випадку дозволяємо, а коли ми розглядаємо конкретний моном, то ні. Вот. Так, значить, степінь монома. Значить, ну, традиційно позначається символом deg. І це буде просто сума степенів його змінних. Так, тобто це буде К1 плюс К2 плюс КН. Вот. Так, ну, відповідно, поліном. Угу. Це скінченна сума мономів. От, дуже просто. Ном латинською це ім'я. Моном це скорочення від мононом, одне ім'я, да? От, одне ім'я таке, а поліном, відповідно, багато імен. От, ви берете декілька мономів і їх з'єднуєте разом. Далі, що ми кажемо? Що два монома для нас будуть однаковими, але ми не можемо казати однаковими, тому будемо казати подібними, якщо степені кожної змінної в них однакові. Тобто мономи А х1 в степені К1, xn в степені Kn та B x1 в степені L1, xn в степені Ln подібні. Якщо КІ дорівнює LI для довільного. Тобто подібні мономи відрізняються тільки скалярами, на які вони множаться. Так? Вот. І, відповідно, ми кажемо, що поліном представлено у канонічній формі, чи канонічному представленні, чи канонічному виді. Так?
Коли він представляється скінченною сумою неподібних мономів. Ну, власне, ті поліноми, до яких ви звикли, які від однієї змінної, так, вони автоматично у канонічній формі, тому що, ну, для однієї змінної, хоча фігню кажу, да. От. Тобто, якщо ви напишете х квадрат плюс х квадрат, це формально поліном, тому що сума скінченних мономів, але не в канонічній формі. Так? Це не канонічна форма. Якщо ви напишете 2х квадрат, то це буде канонічна форма. Так. Вот. І, власне, всі ці міркування про те, що типу, вам треба збирати докупи коефіцієнти при однакових степенях, це про зведення поліному у канонічну форму. Так, що у вас був з усіх мономів тільки один. Так. Окей. Що нам ще треба знати? Степінь полінома. Відповідно, це буде максимальний степінь серед усіх його мономів у канонічній формі. Ну, поліноми там зазвичай якоюсь літерою P позначаються. От, значить, чому важливо, що в канонічній формі? Тому що от я тут якийсь приклад собі виписав. Ну, від балди, чесно кажучи. О! Красивий поліном. Яка його степінь? Да, хочеться сказати, що 4. Тому що, отже ж, бачите, моном степеня 4. Але це не канонічна форма. У вас Ось ці мономи, вони подібні, вам їх треба звести докупи. А коли ви їх зводите докупи, вони беруть і скорочуються. Так? От. І в канонічній формі у вас раз, два і три. Два монома степеня 3, один степеня 2. Відповідно, степінь цього полінома буде 3. Вот. <clears throat> Окреме зауваження. Якщо ваш поліном є тотожним нулем, то для нього поняття степеня не визначено. Коли ми кажемо, що степінь полінома дорівнює нулю, то це означає, що поліном є константним, тобто він від змінних не залежить, але ця константа не нульова. От. Це дозволяє нам уникнути багатьох випадків. Так, ну. Так, базові речі згадали, плюс-мінус десь там, да? Так, значить, що нам ще треба? Нам треба позначення для кільця усіх поліномів. Це кільце усіх поліномів від змінних x1, x2, xn. Так. Тобто множина виразів. Так влом писати. Там, коротше, треба вводити множину індексів, множина змінних в степені множина індексів. Коротше. Вот. Значить, якщо замість R ми підставимо якесь інше поле, ну буде відповідно кільце поліномів з коефіцієнтами з цього поля. Да, тобто тут можемо сюди F написати, ну і відповідно буде у нас от те поле, яке ми тут поставимо. Якщо замість поля підставимо кільце, буде кільце поліномів, звісно. Вот. Але там вже деякі властивості не так красиво виглядають. Вот. <clears throat> Значить, знову таки для нас першочерговим об'єктом для дослідження буде кільце поліномів від однієї змінної. Так, тут якраз я вже можу написати, да, що це в нас буде. Це в нас буде Сума виразів ось такого виду, де n довільне ціле невід'ємне число, може бути 0, так, де всі АІ належать, ну, тому полю, яке там стоїть, в нашому випадку дійсні числа. І окремо ми постулюємо, що АН не дорівнює 0. Тобто, що старший моном у нас, власне, задає нам степінь цього полінома. От. Відповідно, він є, він існує, він нікуди не зникає. І для цього кільця у нас є багато цікавих результатів, які вам повинні були розповідати в курсі лінійної алгебри. Я сподіваюся, ви щось пам'ятаєте з минулого року? Почалось. Ой-ой-ой. Так. Доведеться чекати. Ви хоч основну теорему алгебри пам'ятаєте? Як ми без основної теореми алгебри? Так, ну насправді що нам треба? Власне, нам треба лему Безу, нам треба наслідки з основної теореми алгебри. Так, давайте я сюди спробую впхати. Не та лема Безу, яка з теорії чисел. Так, значить, якщо в нас є якийсь поліном, чому, ну, я пишу, що типу, з коефіцієнтами дійсними числами, якщо коефіцієнти комплексні числа, все одно працює, так? Вот. То для довільного скаляра у вас буде розклад, що p від x буде дорівнювати x мінус a помножити на q від x плюс p від a. Де q поліном на одиницю меншого степеня, ніж p. Зокрема, якщо a є коренем полінома, то p від a дорівнює 0, і p від x буде поділятись на x мінус a. Так? Вот.
Згадали? Ну і там, відповідно, це все можна довести. Я навіть колись доводив. Не пам'ятаю, тільки з вами чи не з вами. Ну, відносно легко. Вам спочатку треба розкласти на множники вираз x в степені n мінус y в степені n. Це легко навіть у сьомому класі. Вот. <clears throat> А потім берете два поліноми, віднімаєте, у вас тут пак таких різниць. І всі вони починають поділятись на ось це. Так, окей. Окей. Так, ну, власне, основна теорема алгебри. Значить, якщо у вас є поліном з дійсними в дужечках з комплексними коефіцієнтами, так, і степінь цього полінома не менше одиниці, то в нього обов'язково існує корінь в множині комплексних чисел. Тобто не завжди є корінь в множині дійсних чисел, але в множині комплексних чисел є завжди. От. Ну і знову таки, не так страшна теорема, як і наслідки. З наслідками з основної теореми алгебри ми маємо цілий ряд тверджень, які нам треба тримати в голові. Перше, ну якщо існує один корінь, застосуємо лему Безу. Так? Наш поліном розкладеться на ось таким чином, і Q це буде теж поліном з правильними коефіцієнтами, так? От, і в нього теж будуть корені. От, ну, відповідно, будь-який поліном, він має не більше, ніж n дійсних коренів і рівно n комплексних коренів з зарахуванням кратності.
Ну, тобто може стати, що один і той самий корінь декілька разів буде його коренем, да, воно буде поділятися на x мінус а, на x мінус а в кубі, в четвертому, в 18 степені. Вот. Ну, значить, цей корінь буде рахуватись 18 разів. Так. Вот. Відповідно, якщо ми застосуємо лему Безу, тобто якщо у нас p від x буде відповідно an x в степені n, да, плюс a1x плюс a0, і бета 1, бета 2, бета n його корені, то наш поліном розкладається у вираз. Да, значить, an x мінус бета 1, x мінус бета 2, x мінус бета n. Тому що це от буквально ітеративне повторення леми Безу. Так, поки у вас Q не залишиться степені 0, тобто якась константа, ну, він, власне, буде співпадати з AN, це теж можна довести. Вот. Далі звідси знову йдуть певні наслідки. Ну, якщо у вас бета дійсний корінь, то буде у вас x мінус бета і все ок. Якщо бета комплексний корінь, то там легко доводиться, що тоді спряжене до бета число теж буде коренем. Беруться два лінійні доданки x мінус бета, x мінус бета спряжена, розкриваються дужечки, виходить квадратний доданок з дійсними коефіцієнтами. Тобто ось такий розклад працює, ну, в загальному випадку, коли ми розглядаємо комплексні корені. Якщо ми розглядаємо тільки дійсні корені, то будь-який поліном розписується на добуток лінійних множників, які відповідають дійсним кореням, і квадратичних множників, які відповідають комплексним кореням. Але і лінійні, і квадратичні множники в цьому випадку будуть з дійсними коефіцієнтами. Вот. Ням? Так, і що ще нам треба було? А, ну так. Да. Головний, власне, наслідок з основної теореми алгебри. Якщо у нас є два полінома степеня n, і вони співпадають в n плюс одній точці, то вони просто співпадають. Тобто для будь-яких P і Q наших поліномів, у яких максимальна степінь дорівнює n, значить, якщо вони співпадають у n плюс одній точці, то вони просто співпадають покоефіцієнтно, як два, ну, типу, однакових поліноми. Чому так? Тому що, ну, розглянемо різницю цих поліномів. Да? Різниця буде поліном степеня не вище, ніж n. А тоді кожна точка, де поліноми P і Q співпадають, для різниці буде коренем. Тому що різниця буде дорівнювати нулю. Так? От. І відповідно у вас виходить поліном степеня не більше, ніж n, у якого n плюс 1 корінь. Основна теорема алгебри це забороняє. <clears throat> Вот. І означає це що? Ну, що ваш поліном насправді тотожний нуль. Оця різниця. Ну і все. Значить, P і Q тотожно співпадають. Вот. Да.
А нащо нам тут максимум з P і DQ? У нас хіба можуть співпадати поліноми, у яких не однаковий степінь?
Ну, в сенсі. От тобі поліном другого і поліном першого степеня. Бач, вони в двох точках співпадають. І 2 це більше, ніж степінь лінії.
Ні, про те, що чому не можемо сказати, що треба, щоб у нас однакові степені були, щоб співпадали поліноми.
Ну, ми ж цього не знаємо. Ну, по-перше, а нащо? Якщо ми можемо більш загальне твердження сформулювати.
Ну, добре.
<laughs> Тобто, по-друге, згадай, як ми метод невизначених коефіцієнтів для телескопічних сум застосовували. Там у нас з одного боку в чисельнику була одиничка, поліном нульового степеня, а з іншого боку квадратичний поліном. І ми їх прирівнювали одне до одного по коефіцієнту. От. Тобто ми з цієї одинички штучно робили квадратичний поліном, доповнюючи нульовими коефіцієнтами. Так? От. Тому ну, так треба брати. Да? У вас є два поліноми, вони можуть бути формально різними степенями, але якщо кількість точок, в яких вони співпадають, перевищує цей степінь, ну, значить, вони співпадають просто. Так? <clears throat> Значить, вони однакових степенів, значить, там старші коефіцієнти нульові. Вот. Ну і все таке. <clears throat> А? Так, ну на цьому лікнеп я вважаю завершеним. Так, ну, як це, мені сумління не дозволяє використовувати твердження, які я вам не сформулював. Їх би ще б довести, звісно. Але на це ще пару лекцій треба, от, яких в нас немає. І так. От. І так ми нічого не встигаємо, ми ahead of schedule. От. Тому, сподіваюся, ви це все згадали. І давайте перейдемо до того, чого ви, мабуть, ще не знаєте.